Прикро констатувати, особливо з приводу інфраструктури показати ми не маємо що. Тому якраз на перше питання порядку денного це є реконструкція аеровокзалу.
Дякую, Тарас Михайлович. Питання вичерпано. Повторіть, яке питання без відповіді залишилося. Включіть, будь ласка, Болєщук.
Кошти від продажу аеропорта, які були судові процеси, фонд державного майна, наскільки відомо, виграв, не пам'ятаю, 6 мільйонів. Мільйон поступив в обласний бюджет. Яка ситуація решта, з рештами коштами? І перше питання, яке я задавав, які кошти по цій програмі передбачені в змінах до бюджету, які обласна адміністрація подала на цю сесію? Дякую.
Значить, кошти передбачено і вносяться проектом змін до програми, вони стосуються наступного. Це 925 тисяч гривень невикористаних у 2010 році пропонується направити на заходи, пов'язані з покриттям збиткової діяльності. Прошу. Ну, загальна сума коштів 2 мільйони гривень. А ви ведете мову за 490 тисяч гривень. За результатами змін до бюджету.
Друге питання.
Щодо процесів, як ви говорите, судових, які мали місце, значить, це питання, будемо говорити, в компетенції регіонального відділення Фонду державного майна. Прошу. На даний час.